У фоє районного будинку культури була представлена виставка книг про видатних людей української історії, унікальні репринтні видання та багато іншої наукової та науково-популярної літератури із історії нашої держави. Виставка виявилась цікавою, оскільки читачі мали змогу як придбати ці книги, так і поспілкуватись з їхніми авторами. Тут була представлена унікальна книга «Історія України Руси» Микола Аркаса, другого позацензурного видання, «Білий кречет» Володимира Шовкошитного та, звісно ж, книга, за якою і був написаний сценарій фільму про Михайла Гаврилка.
В нашому суспільстві не сприймається, на превеликий жаль, ідея соборності всіх українських земель в одній державі. Те саме можна сказати і про соборність духу. А от якраз Михайло Гаврилко є символом соборності, адже він народився на Полтавщині, а відбувся в Галичині і як творець, і як вояк.
Гаврилко – це унікальна особистість. Він реалізував себе і як митець, і як борець. Саме тому фільм, як і книга, отримали назву «І стеком, і шаблею».
Розумієте, біографія Гаврилка – це детектив. Це детектив. Це не тільки людина, яка ліпить в майстерні образи дорогих йому людей, а це людина, яка з шаблею, ну, книжка називається «І стеком, і шаблею». Тобто стек – це така паличка або з кості, або з дерева, якою скульптор доліплює свої фігури: очі, ніс, губи, це. А шабля – це як символ війни, збройної боротьби. Отже, стеком і шаблею означає, що він як митець і як воїн прислужився Україні.
Фільм про цю людину може бути цікавим для різних регіонів нашої держави та для Галичини особливо. Саме Гаврилко приніс галичанам українського кобзаря.
Адже саме Гаврилко привніс Шевченка в Галичину. Саме в Болехові, на Прикарпатті, де Наталка Кобринська віддала йому одну із кімнат свого будинку, він творив свою Шевченкіану. Тут він творив погруддя Тараса Шевченка для Коломиї, для Косова, для Кіцмані. Тут він творив свої плакетки і медальйони Тараса Шевченка, і вважалося за моду в кожній українській свідомій родині мати Тараса Шевченка роботи Гаврилка.
На такій зустрічі, звісно, не могли оминути питань історії нашої батьківщини та любові до неї. Як сказав письменник Володимир Шовкошитний, якщо нам доведеться віддати своє життя за Україну, то давайте зробимо це не з ненависті до ворогів, а з любов'ю до батьківщини.
Україна така, яку кожен з нас її робить. І якщо кожен з нас, як ластівочка до гніздечка, приносить в дзьобику матеріал будівельний, покладе свою цеглину в підмурок цієї нашої держави, то колись ми побачимо храм української державності без Те, що російською мовою називається ліси риштовань. Побачимо храм в усій красі, бо сьогодні ми її будуємо. І від того, скільки цеглинок і якої якості ці цеглинки ми вкладемо в будівництво цього храму нашої державності, отака й буде держава.
Відверто кажучи, не так багато людей були присутні на цьому заході, проте кожен із них, повертаючись додому, гордо підняв свій погляд до неба, бо він українець.